Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. Ми вже більше дев'яти років працюємо, ми доставляємо, купуємо, ремонтуємо та обслуговуємо автомобілі для наших клієнтів, тобто робимо все під ключ. Звичайно, перед кожною покупкою автомобіля на аукціонах США ми його детально перевіряємо. Для наших клієнтів це все абсолютно безкоштовно. Звичайно, часто наші клієнти нам відправляють машини, тобто посилання на машини, які знаходяться в Україні, щоб ми їх додатково перевірили, або просто вони відправляють по тій ціні, що їх можна пригнати з США, тобто навіщо переплачувати там декілька тисяч чи чекати там ще два-три місяці, а можна купити тут і зараз. І ми підібрали, відібрали з цих автомобілів топ дев'ять, скажімо так, найцікавіших, і зараз я вам їх покажу. В цьому відео буде дуже багато корисної інформації, як самостійно можна перевірити автомобіль, який знаходиться в Україні, щоб не купити один з тих варіантів, які я вам зараз покажу. Один з наших клієнтів дуже вагався купувати автомобіль з Америки та чекати там декілька місяців, або вже купити тут в наявності. Він хотів Audi а чотири сімнадцятих-вісімнадцятих років. Ми, ми йому прораховували, що цей автомобіль під ключ обійдеться в бюджет п'ятнадцять-п'ятнадцять з половиною тисяч доларів вже в Україні. Але він знайшов один з варіантів, це Audi а чотири сімнадцятого року, яка тут продається за шістнадцять п'ятсот, тобто різниця виходить тисячі півтори тисячі доларів, і він вирішив купувати автомобіль в Україні. Ми в нього запитали він номер, щоб його детально перевірити. Він сказав, що його запевнили, що з автомобілем все в порядку, він є в наявності, і тому вже хотів їхати купувати. Але ми все ж таки випросили він номер, він номер, щоб йому показати, який автомобіль був до цього. І зараз я вам покажу спочатку, який автомобіль продається, а потім в якому стані його купили. Отже, Audi а чотири сімнадцятого року. Спочатку я вам покажу фотографії, в якому стані автомобіль. Фотографії, як ви бачите, в лісі. Тут з кожної сторони, якщо подивитися, він просто ідеальний. Дуже гарні фото цього автомобіля, також зсередини. Все дуже привабливо. Зараз ми побачимо, почитаємо опис, який залишив цей продавець. Дуже класне та комфортне авто на кожен день, приганялось з США, виправлені недоліки після купівлі, хороша комплектація на рижому салоні, деталі по телефону. По телефону цей чоловік сказав, що автомобіль мав одного власника та буквально одне Д Т П, ідеально обслуговувався і так далі. І ось подивіться, в якому жахливому тотальному стані був проданий цей автомобіль. Тут просто немає жодної сторони, де він не буде перебитий.
What the fuck is this piece of shit?
Повністю з усіх сторін автомобіль потрапив в дуже серйозне Д Т П, як ми можемо бачити, дуже важко навіть зрозуміти та представити, як з цього автомобіля можна було зробити той автомобіль, який я вам показував. Автомобіль був проданий на аукціоні Copart за чотириста двадцять п'ять доларів. Це Audi а чотири сімнадцятого року, ще преміум плюс комплектація, це середня комплектація. Ви просто подивіться, цей тотальний автомобіль, напевно, його завезли як запчастини, я не знаю. І цей автомобіль зараз продають за шістнадцять тисяч п'ятсот доларів в Україні. Тут можна легко перевірити навіть ВІН-номер. Ось ми бачимо ВІН-номер на аукціоні. Такий самий ВІН-номер є на цьому сайті, от як ми можемо бачити. Також, як самостійно можна легко перевірити автомобіль, тут є посилання, якщо ви побачите дещо нижче, зафіксовано Д Т П та деталі. Якщо ви нажимаєте деталі, то переходить на безкоштовний ресурс Bidfax, і ви можете переглянути по цьому автомобілі, в якому стані він купувався. Висновки робіть самі. Цей, якщо можна сказати, автомобіль, звичайно, його неможливо відновити, тому його зробили з декількох автомобілів, він як конструктор, і, звичайно, новий власник, навіть якщо потрапить в незначне Д Т П, то це велика загроза життя цього, цієї людини. Ми, звичайно, цей автомобіль показали нашому клієнту, який намагався, хотів його купити, і, звичайно, після цього ми йому купили хороший автомобіль з США, який у нас буде в наступному топі наших седанів. Тому дуже важливо перед купівлею автомобіля розглядати та його детально перевіряти. Я вам покажу ще декілька автомобілів, які у нас є в наявності в Україні, які розглядали наші клієнти, а потім розкажу ще, яким саме чином можна легко та самостійно перевірити автомобіль, який ви тут розглядаєте. Я вам покажу ще одну Audi, це буде Audi к'ю п'ять вісімнадцятого року. Ось ми бачимо, продає двадцять шість тисяч доларів цей автомобіль, тут преміум плюс комплектація, хоча в США можна купити і в бюджет двадцять-двадцять дві тисячі доларів. Звичайно, такі самі гарні фото, тут шкіряний салон, повний привід, пробіг вісімдесят сім тисяч кілометрів. Ну, в принципі, все, все добре, все як у всіх. А ось я вам покажу, в якому стані купувалася ця Audi. Як ми можемо бачити, дуже серйозний передній удар. Тут незрозуміло, в якому стані той двигун та коробка, і чи взагалі її міняли, що з нею робили. Бо якщо людина бере на перепродаж, то по ремонту все дуже робиться примітивно. Окрім переднього такого тотального удару, тут були ще пошкодження по лівій задній чверті, також розбита фара, три п'ятсот виграшна ставка на аукціоні Copart, тобто цей автомобіль людині обійшовся десь в десять-десять з половиною тисяч доларів плюс ремонт. Якщо не сильно заморачуватись, можна зробити, як це роблять ці перекупи, десь за шість-сім тисяч доларів, і тому він намагається вісім-десять тисяч доларів ще заробити на цьому варіанті.
Автомобілі на перепродаж, особливо після такого удару, в такому стані, ремонтуються в гаражах. Тобто цей автомобіль, в основному, якщо мають пошкодження по двигуну або коробці, їх просто якось заклеюють, щоб воно мало вигляд. Але як потім цей автомобіль поведе себе і скільки потрібно ще буде вкласти в нього грошей, це незрозуміло. По таким автомобілям завжди дуже цікаво читати опис від продавця. В цьому Audi також написано, що всі ремонтні роботи виконані якісно, авто повністю справне, стан нової машини, чекаємо на огляд. Нашому клієнту цей продавець сказав те ж саме, сказав, що йому просто не підійшла ця машина по габаритам і тому її продає. Цей автомобіль, який попередньо було просто перевірити, просто посиланням на деталі, Д Т П, деталі, і у нас посилання саме на цей ресурс, який я вам вже показував, Бідфакси. Якщо немає такої можливості, можна перевірити, є ще ресурс, але він платний, це Автостат. Також можна просто скопіювати він номер, якщо його немає чи в Бідфаксі, чи в Автостаті, і просто внести його в Google, нажати картинки, і вам з'явиться цей автомобіль, тобто стан, в якому він був до його покупки. Ідемо далі. Автомобіль Mazda C X п'ять, також популярний кросовер серед наших клієнтів та й в принципі Mazda C X п'ять дев'ятнадцятого року, сімнадцять п'ятсот, вона продається в Україні. Ось такий автомобіль в такому стані, в білому кольорі. Як ми можемо бачити, все добре, звичайно. І почитаємо опис по цьому автомобілю. Тут також дуже цікаво. Це автомобіль дев'ятнадцятого року. Тут, ну, пише, що приїхав дійсно з Америки, але з незначними пошкодженнями. Удар по передній частині та поверху. І тут також ще написано, що несуча частина лонжерони не ремонтовані, не криві, тобто з геометрією кузова все в порядку. Ну і що тут було просто зроблено по капоту, а також по передньому бамперу та крилу. І все, звичайно, оригінал. Ну і що цікаво, як всі пишуть, що авто бралося для себе, в ніякому випадку не для перепродажу, один власник і так далі. Ось в якому стані авто бралося для себе.
Oh shit. Here we go again.
Mazda C X п'ять, турінг комплектація, і це чотири двісті ще дорого купили за такий стан. Просто подивіться, це, напевне, автомобіль, він влетів під фуру, бо такий стан, і, звичайно, тут повели лонжерони, але а не там, як там написано, що з лонжеронами та геометрією все в порядку. Також можемо побачити з цієї сторони, тобто зрозуміло, наскільки якісно, зрозуміло, що не якісно виконано ремонт, і зараз людина цей автомобіль, який купувала для себе, продає. Це автомобіль, які попередні два були з ВІН-номером, тобто ми могли легко їх перевірити. Багато автомобілів, які на внутрішньому ринку, їх публікують просто або просто без ВІН-номеру, або на транзитних якихось лівих номерах. І тому неможливо перевірити, в якому стані купувався цей автомобіль. І дуже е, важко представити, в якому ще стані, в якому гіршому стані він був, аніж ці варіанти. У нас деякі клієнти навіть набирали продавців, просили ВІН-номер, але їм відповідали, що ВІН-номер не дадуть, бо його якось там використають.
І це ще одна причина задуматись, чи варто розглядати цей автомобіль, чи тим паче їхати в інше місто, бо його може навіть і не бути в наявності. І наступний автомобіль – це Volkswagen Tiguan, дуже популярне авто. Продають його вісімнадцятого року, продають за дев'ятнадцять тисяч доларів. В США його можна привести в бюджет до вісімнадцяти тисяч. І ось в такому стані він був. тисяча дев'ятсот двадцять п'ять доларів його виграшна ставка. Він просто був розбитий, дуже серйозні пошкодження по передній частині, також пошкодження тут по всій лівій частині. Його якось зробили, ну, по словам продавця, звичайно, якісно зробили. І його зараз продають, тисяча дев'ятсот купили, за дев'ятнадцять тисяч його продають в Україні. Дуже важливо кожен автомобіль перевіряти, також перевіряти його по історії. Ми кожну машину перевіряємо, е, по історії Carfax нашим клієнтам, щоб можна було подивитися, скільки було власників, також скільки було Д Т П, а також яка сервісна історія. Ще важливий нюанс. Дуже часто пишуть, що ми беремо автомобілі для себе, не для перепродажу. Ви можете просто на цьому ж сайті подивитися, пробіг перевірено дев'яносто шість тисяч кілометрів вісім місяців тому. Тобто з таким пробігом автомобіль, автомобіль куплявся на аукціоні. І зараз його продають також дев'яносто шість тисяч кілометрів, тобто автомобіль навіть не їздив, його, звичайно, навіть кілометра немає, не проїхали на ньому, його одразу продають. Далі вам покажу седан, це буде Honda Accord. Автомобіль вісімнадцятого року, за сімнадцять тисяч доларів її тут продають. Як ви можете бачити, дуже гарні та красиві фотографії у цьому автомобілі, як всередині, так і ззовні. Звичайно, візуально, звичайно, один власник. І ось в такому стані цей автомобіль був куплений. В цьому стані ми дуже не рекомендуємо, взагалі не рекомендуємо купувати, це роловер, тобто автомобіль перевертався. Ось в такому стані його просто перевернуло, можливо, і не раз. Цей автомобіль був куплений за чотири тисячі сто доларів на аукціоні Copart. Ви можете бачити, просто його поламала кришу, вона повністю пошкоджена з усіх сторін, дуже мало СТО, які, в принципі, можуть робити ремонти автомобіля після того, як він перевертався. Тому такі машини ми в жодному разі не рекомендуємо купувати. А тут цей автомобіль продають та це ще за сімнадцять тисяч доларів. Кросовер Jaguar F-Pace сімнадцятого року, майже за двадцять чотири доларів продають цей автомобіль. В такому стані, тут навіть було відео по цьому автомобілю, власник записав відеоогляд, в принципі, якби все, все в порядку, але в такому стані він купувався. Вірогідно, що просто дуже сильно влетів в стовп цей автомобіль.
Ви можете побачити дуже серйозні пошкодження по передній частині, незрозуміло, що там з двигуном, ну, звичайно, з людиною, яка сиділа в тому автомобілі. Ось ви можете бачити, які пошкодження по ньому. Цей автомобіль купувався за тисячу шістсот п'ятдесят доларів на аукціоні, тобто десь вісім тисяч доларів він вийшов без урахування ремонту. З урахуванням ремонту до чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. Зараз ця людина продає за двадцять чотири тисячі доларів. Тобто ви можете бачити, який прибуток вона хоче мати на такому автомобілі. Тому варто ці автомобілі перевіряти, а краще замовляти перевірені авто. Також я вам хочу показати, є ще спеціальний ресурс, Державна митна служба. Тут можна на цьому сайті перевіряти автомобіль по ВІН-номеру, чи розмитнювався він. Тобто ви можете, е, дізнатися ВІН-номер авто, а також внести сюди дані і побачити, коли цей автомобіль розмитнювався на території України чи розмитнювався взагалі. Бо, бо є багато шахраїв, які продають автомобілі з лівим ВІН-номером або кидають лівий ВІН-номер, також автомобілі, які неофіційно були ввезені в Україну, або ці автомобілі ну, просто не світяться по цій базі. Тому ще один такий плюс, як можна перевірити автомобіль, який ви розглядаєте. Також, аналізуючи цей сайт ВІН-номер автомобіля, ви можете бачити, скільки місяців або років цей автомобіль знаходився в Україні. Тобто е, машина могла заїхати в дев'ятнадцятому році, а зараз там в двадцять четвертому році її продають, тобто чотири-п'ять років автомобіль міг просто стояти, ніхто їм не користувався. Це легко можна звірити по пробігу. І ви самі розумієте, в якому стані цей автомобіль, який не заводився, а просто роками стояв. Я вам покажу ще один кросовер, який теж розглядав наш клієнт і відправив нам посилання. Це Nissan Rogue, автомобіль вісімнадцятого року, і майже за шістнадцять тисяч доларів його продають в Україні. Звичайно, хороші фотографії по цьому автомобілю, він без пошкоджень візуально, а ось в такому стані його купували в США. Просто розбитий, розібраний передня частина по авто. Тут не зрозуміло, в якому стані двигун, коробка передач та інші деталі. три тисячі сімсот виграшна ставка цього автомобіля. Його якимось чином відновили і зараз, зараз вже продають. Ви можете бачити, тут просто все розбите. І такий автомобіль ви купуєте. Також звертайте на кількість власників, яка вказані, вказана на сайті. Для прикладу, тут по цьому автомобілю два власники. Іноді таке буває, що може бути три-чотири власники, і там буквально за чотири-шість місяців, і це має насторожувати. Також тут є дані по пробігу, обов'язково також звертайте, бо може бути так, що продавець вказує п'ятдесят тисяч кілометрів, і тут йде неспіввідношення пробігу, тому що він купував п'ятдесят тисяч миль, а він вказує спеціально, що кілометри.
Автомобіль преміального класу Lexus ен ікс дев'ятнадцятого року. Ціна купівлі тридцять дві тисячі, продавець продає в Україні. Якщо ви розглядаєте, е, навіть автомобіль за тридцять-сорок тисяч доларів, це не означає, що автомобіль в ідеальному стані або купувався в ідеальному стані. Якщо брати для прикладу цей Lexus, в такому стані він купувався на аукціоні за вісім з половиною тисяч доларів. Також він дуже сильно та серйозно розбитий по передній частині, тут дорогі запчастини, е, велика ймовірність, що тут оптика стоїть не оригінальна, а якась китайська. Ну і зрозуміло, що тут всі комплектуючі не дешеві, тому, е, тут могли використовувати просто замінники, тут працювала повністю вся безпека і не зрозуміло, чи правильно її відновили взагалі. Якщо по автомобілі була стріляна безпека, то дуже варто перевіряти, щоб не було, е, заглушок або просто було пусто, адже це ваша безпека, бо багато людей, які беруть автомобілі на продажу, перекупи, вони на цьому економлять, бо це суттєва сума. І буду закінчувати цей випуск популярним кросовером, це Ford Escape двадцятого року. Його продають в Україні за шістнадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Як ви можете бачити, автомобіль абсолютно цілий, виглядає хо-, дуже візуально добре. І ось в такому стані він купувався. По передній частині він майже без пошкоджень, але подивіться, що задньої частини. Це автомобіль просто зім'яло. Дуже серйозне пошкодження по задній частині. Навіть якщо його якимось чином відновити, то він буде дуже криво їздити і ніякий розвал його не врятує вже. По цьому автомобілю потрібні серйозні втручання в саму конструкцію по авто. Ми не радимо купувати авто саме з такими пошкодженнями, як ви можете бачити, дві тисячі п'ятсот виграшна ставка і майже за сімнадцять тисяч доларів його зараз продають в Україні. Також особливо перевіряйте автомобілі, які заявлені продавцем, що вони купувались без пошкоджень, особливо без кузовних пошкоджень, бо це є велика вирогідність того, що автомобіль був раніше утоплений. На цьому я буду завершувати це відео. Сподіваюсь, вам такий пізнавальний інформативний формат до вподоби. Якщо це так, обов'язково підтримайте нас лайком та підпискою, щоб не пропустити наступні такі цікаві відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.